Наступну команду, думаю, пам'ятають багато шанувальників КВН, особливо Галицької ліги, але ми їх не бачили вже давненько. Тому, хто пам'ятає, ваші гучні оплески. BAsta! Львів!
Добрий вечір! Вас вітає команда КВН BAsta!
І ми починаємо!
Уезжают в родные края. Дембеля, дембеля, дембеля. И куда ни взгляни в эти майские дни.
Багато хто з вас запитає, де ми були останні півтора року.
Та як де? В Нарнії!
Та не в Нарнії, а в армії. Ну що ж, а іншу половину залу цікавить, хто ці двоє.
А спонсор нашого виступу Зеленка Халк. Зеленка Халк. Агресивне лікування.
Як ви вже здогадались, це Олександр. І Олександр в нашій команді буде виконувати роль стовпа. І в нас перша замальовка Гулівер і Дюймовочка. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ой, стовп. О, Гулівер! Цукерка Гулівер! До речі, Саня класно відіграв.
Це Віктор, хатіко нашої команди. Він мовчить, все розуміє і чекає на мініатюру. Вікторе, настав твій зірковий час.
А зараз по цій сцені проїде український танк. А що ви хотіли? Яка армія, такий танк?
А дуже довга такса просить у Святого Миколая третю пару лап.
А наступна наша мініатюра мала бути про апендицит, але ми її вирізали. І в нас ситуація привид в селі.
Бу!
Ра! Ки! Чо стоїш, марш на бураки?
А це Володя, капітан нашої команди. Смішні жарти у Володі, як вербна неділя, бувають лише раз на рік.
Женя, котра година?
7:30.
О, 7:30. Це ж означає, що настав час хоку. Говорить до мене свиня, а я їй відповідаю: Старгород.
Народився в сім'ї син, та мама хотіла дочку. Сергій Пастух.
Не зайшов жарт, проте все одно всі аплодують. Галицька ліга.
Півень радісно кукарікає, свиня кричить, як востаннє. Пасха!
А ми продовжуємо накладати асфальт гумору на дороги вашої уяви.
Уявіть собі таку ситуацію. Жанна Дарк в курилці. Народ, народ, шухер, там директор іде.
Жанна! Жанна, ти знову куриш?
Блін, знов спалили.
А це Женя. І Женя єдиний з команди, кого не потрібно представляти, тому що він представить себе сам.
Женя.
А уявіть собі таку ситуацію, якби фільм «Зоряні війни» знімали в Білорусі.
Люк.
Що?
Люк.
Так.
Люк.
Ну?
Люк, я твій батька.
А зараз ну дуже буденна ситуація. Іван Грозний і касирша грають в покер. Чек.
Кол.
Шокол.
Накол.
А зараз інтерв'ю з міським воєнкомом.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка.
Будь ласка.
Та ні, я не про те. Скажіть, а як ви набираєте в армію призовників?
Ну, наш військкомат регулярно проводить акції. Приведи або здай трьох друзів і отримай що? Правильно, відстрочку.
Скажіть, а чи є якісь поради для новобранців?
Є в нас поради для ново, як ви там сказали? Такі. Заходиш перший раз у казарму, одразу береш швабру і йдеш драїти. І ти, і ти, і ти.
Але чому?
Тому що армія вам це не забуде, але що? Правильно, не згадає.
А як щодо дідівщини?
Я вам мушу впевнено заявити, що в нашій армії дідовщини немало.
Скажіть, будь ласка, а чи можете ви дати якісь поради хлопцям, яких чекають вдома дівчата?
Однозначно розходитись.
Але чому?
Бо якщо дівчина дочекалась хлопця з армії, то вона що? Правильно, страшна.
Але ж моя мене дочекалась.
Правильно.
Ходять чутки, що ви співпрацюєте з деканатами по відрахуванню студентів.
Я вам мушу сказати, що це не чутки.
Добре, а як з вами зв'язатися?
211 34 81.
Це номер вашого контактного телефону?
Ні, це всі цифри, що я знаю.
Ну і останнє запитання. Можливо, ви ще щось хочете розказати про армію?
А що я буду вам про армію розказувати, якщо про армію Амур розкаже краще? Амур Іван Федорович, директор Львівського військкомату.
Ну і на завершення. Сьогодні відбуваються два гумористичні вечори. Перший — це Львівські Карпати приймають Луганську Зорю. А другий — це Галицька ліга. Дякуємо, що обрали смішніше.